Дивіться, тут багато цікавого. Коли-небудь відчували, що ваш телефон чи ноутбук досягли свого максимального можливого розміру? Що ж, це може ось-ось змінитися. І назавжди. Науковці з Пенсільванського університету PennState щойно представили прототип, що змінює правила гри. Перший у світі комп'ютер, який не використовує кремній – силікон. Натомість вони застосовують неймовірні, атомарно тонкі матеріали, як от графен. Уявіть собі комп'ютер настільки маленький та ефективний, що він робить сучасні технології схожими на антикваріат. Цей прорив може призвести до створення пристроїв, які будуть не лише меншими та швидшими, але й споживатимуть значно менше енергії. І наче цього було недостатньо, команда також представила новий матеріал, який є надзвичайно стабільним при високих температурах, відкриваючи шлях до ще більш енергоефективної електроніки в майбутньому. Ми стаємо свідками світанку нової ери обчислювальної техніки. Якщо ви в захваті від майбутнього технологій, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться, щоб отримувати більше дивовижних наукових новин. Дякую за перегляд.